По поводу цього інциденту і так далі. Ну, по-перше, до мене підійшов такий дуже агресивно налаштований депутат з Європейської солідарності, у якого в біографії відкрите, там написано, що він збирав клубнику в Польщі до парламенту та займався збором металолому.
Це хто?
Ну, та людина, яка на кадрі там питається мене, що там знімає однострій, кричав і таке інше.
А, все.
Ну, відкрийте його біографію, почитайте, хто ця людина. Він взагалі не служив у Збройних силах ніколи, ні в радянські часи, ні в українські. Тобто питання до нього. Колеги слуг народу багато хто знав, що насамперед коїться, де я був і що я робив. І якщо ви подивитеся на ці кадри, то деякі хлопці такі фізично гарно устроєні, вони стояли за моєю спиною із слуг народу. Вони саме тому стояли, ну, якщо там почалася бійка, я просто не захотів. Я був дуже спокійний, я стояв, дивився, я не знав, думаю, ну просто провокувати драку, ну це не мій стиль. Я просто пішов, щоб цього не сталося. Але хлопці вже були готові до цього, і слуг народу, які стояли біля мене. У нас є, крім мене, ще офіцери резерву ГУР, які знаходяться в «Слугі народу», які знали мене і бачили, і навіть, ну, в перші дні війни там, і в формі теж мене бачили. Мене навіть бачили, верніше не так, я навіть бачив багатьох депутатів наших, які приходили до нас, я на них дивився, просто вони не бачили мене, тому що я був закамуфльований, тобто тільки очі бачили. Ну, таке було. Це був початок війни, тоді був хаос.